В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі во Христі, браття і сестри, дивне чудо і при дивних обставинах сотворив Господь наш Ісус Христос, про яке ми чули під час сьогоднішньої Божественної літургії з Євангелія. Ось берег Генесарецького моря, а біля берега стоїть човен, в якому сидять рибалки і чинять свій невід. А далі широкі і глибокі безмежно обрії, ширини та глибини морської. Христос увійшов у човен, який належав Симонові, і з човна почав навчати народ. І як скінчив він навчати народ, то каже до Симона: відпливи на глибину і закиньте невода у море. Що й Симон зробив, як йому сказав Христос, і вловилось стільки риби, що не могли витягнути сіті. Ті, що були у човні, почали кликати товаришів своїх, які були у другому човні, щоб вони допомогли витягнути цей невід. Під враженням дивного і несподіваного влову Симон Петро впав на колінах, як ви чули Святої Євангелії, перед Христом і сказав до Нього: «Іди від мене, Господи, бо я чоловік грішний». Але Христос заспокоїв його, кажучи: не бійся цього, з цього часу ловитимеш людей.
Той заклик, дорогі браття і сестри, перш за все, він стосується до тих, хто проповідує Святе Євангеліє. Це є перший заклик Христа до апостолів. Цей заклик, що його перш за все повинні приймати ті, що закидають Христовий невід у безмежно по ширині і по глибині житейського моря. Цей заклик апостоли прийняли до виконання. Вони не побоялись безмежної глибини житейського моря, хоч вони були прості рибалки, вони закинули цей Христовий невід в саму безодню поганської темряви і розпусти. Це Рим і найвидатніші міста поганської торгівлі Олександрії, Коринф і осередок поганської релігії Ефес. І саме в цих глибинах поганської віри і життя найбільше корисною була їхня праця Христового благовістя. Якщо вдуматися, дорогі браття і сестри, глибше в історію проповіді апостолів, які проповідували по всьому світу, то мимоволі виникає думка, як рибалки, неосвічені, більшість з яких були зовсім навіть неписемні, могли підкорити своєму слову різні народи, серед представників яких були люди високоосвічені, висококультурні і, найголовніше, переконані у своїх релігійних поглядах.
Відповідь на це питання може бути лише одна. Апостоли проповідували не тільки істину, але й яку підкріплювали чудесами, тобто надприродними явищами, властивими тільки лише одному Богу. І цю думку підтверджує святий апостол і євангелист Марк. Він пише, вони, тобто апостоли, пішли і повсюду проповідували, а Господь підтримував їх і стверджував слово їх наступними знаменнями. Проповідуючи на цих глибинах житейського бурхливого моря, здіймались великі хвилі єретичного вчення, зрадництва Христової віри, в яких тонуло багато людей, науки і самолюбства. Христовий невід намагалися рвати на шматки, але часи великих хвиль, змагання і боротьби були, мабуть, часами найбільшого підвищення Христової віри. Вони були золотим віком Христової Церкви. Ми ж, дорогі во Христі браття і сестри, повинні пам'ятати, що Бог не може бути з неправдою. Бог не може бути з фальшу, якою б вона приваблювала і солодкою не була, бо хто уважно читає Святе Євангеліє, той знає, що Христос попереджав своїх учеників і послідовників про час, коли з'являться люди, які будуть творити лжечуда.
І дійсно воно так є. Тому не будемо дивуватися, спостерігаючи у нашому суспільстві поширення таких явищ, а будемо берегти дітей від тоталітарних сект, поганства, а щиро берегти і шанувати непошкоджену істину Христову, і це ідея істина, там і є Бог. Тож нехай нам у цьому допомагає Бог, якому належить слава, честь і поклоніння на віки віків. Амінь.